Із першого березня дві тисячі двадцять четвертого року розпочинається прийом заяв на зарахування у перші класи до закладів загальної середньої освіти Ужгородської міської територіальної громади, який триватиме до тридцять першого травня включно. Право на першочергове зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти. Також першочергово зараховуються ті, які є рідними братами або сестрами школярів, які вже навчаються в цьому закладі, та діти працівників. Для зарахування дитини до першого класу батьки або особи, що їх замінюють, подають ряд документів.
Батьки мали ознайомитися вже з рішенням щодо закріплення території за закладами освіти. Вони безпосередньо можуть приходити в заклад освіти до керівника або до відповідальної особи, яка, на яку покладено обов'язок отримання і оформлення документів щодо зарахування. Вони пишуть заяву, відповідно, вони надають документи, які підтверджують місце проживання за тим чи іншим закладом, вони надають медичні довідки, свідоцтво про народження дитини. І станом на перше червня будуть видані накази про зарахування дітей до перших класів.
Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то вони мають мати належним чином оформлені документи, зокрема й реєстрацію місця проживання для того, аби їх діти були зараховані до першого класу. Кількість закладів освіти, до яких можна подати документи на зарахування на вільні місця, не обмежена.